А коли почне рухатись плід? Тут можна питання поділити на дві частини. Коли починає рухатись плід і коли починає відчувати вагітна рухи плода. Так от, починає відчувати рухи плода вагітна у когось 18 тижнів, у когось 20, 22, хтось каже, що може і в 16 тижнів відчути. Це дуже індивідуально, залежить і від чутливості жінки, і від того, які за рахунком це будуть пологи. А починає рухатися плід ще в першому триместрі вагітності, з 8 тижнів вагітності. І як це відбувається, я вам зараз продемонструю. Це ембріончик 8 тижнів, 3 дні б'ється сердечко. Це маленькі ручки, ніжки. І ось крутить попою. Ось так рухається ембріон 8-9 тижнів вагітності.